Добрий ранок! Це програма «Рано-вранці». Сьогодні до нас завітав Горевалов Сергій Іванович. Він є завідувачем кафедри кіно і телемистецтв Київського національного університету імені Тараса Шевченка Інституту журналістики. І сьогодні ми поговоримо про створення нової кафедри кіно і телемистецтва. Добрий ранок, Сергій Іванович.
Доброго ранку, приємно зустрітися з вами.
Роз... <laughs> Розкажіть, будь ласка, про те, чому ви вирішили створити таку кафедру?
Е, так то не я, а то вирішила керівниця університету, причому випадково, не так, що от сьогодні е, вирішила і завтра вже кафедру запустили. А був з'їзд журналістів, всі знімали, всі писали, а коли потрібно було монтувати фільм і навіть е, журнал робити, кинулось, а де ж інформація, де ілюстрована система вся, яка повинна працювати на кіно, на телебачення і все. А вийшло так, що знімав один я цифровою камерою і писав на цифрову камеру. І роздав приблизно, ну, дванадцяти нашим областям. А був присутній на цьому з'їзді Володимир Володимирович Резун, директор Інституту журналістики. І він сказав, а чому ми писали, робили, а не зробили фільм? Я е, кажу, Володимир Володимирович, для цього потрібна техніка і кафедра, а для того, щоб задавати інші потім питання, треба і фахівців, а їх треба готувати. Я ж, ми ж не будемо ходити по іншим вузам і просити, дайте нам студентів, які розуміють в цьому, чи дайте нам спеціалістів, треба своїх готувати. Тоді можна і фільми монтувати, і подавати інформацію на телебачення цікаво, і з ілюстраційними, ілюстраційним фактажем. Він каже, так а що так? Давайте беріться за цю справу і робіть. Я кажу, так та справа коштує гроші, не так, що прийшли, дали аудиторію, тут же почали знімати. Скільки то буде потрібно? Я кажу, ну мільйон гривень, не менше. Він, ну я, наш ректор прогресивна людина, я піду до нього і попрошу. Він нам дасть. Я думаю, ну, то розмови про мову, що мільйон сразу дасть. Да.
Отримали, так, одразу ж?
Ректор через два тижні дав мільйон гривень. Ви розумієте, ми закупили апаратуру і самі ми її монтували за шість місяців. У нас вже був павільйон і апаратура прекрасна, японська, німецькі камери і американські. Змонтували зараз для...
Це означає, що зараз потрібні, так, такі фахівці, які, яких ви готуєте?
Да, ці, ну, фахівці у нас є, режисери, У нас є оператори, ну, спеціалісти, які, до речі, тут працювали не один рік, і вони вчать так пристойно наших студентів.
Угу.
Ми набрали двадцять чотири чоловіка. Правда, дуже тяжко вийшло, коли набирали. Ніхто не знав, що така відкриється кафедра.
Угу.
Змонтували техніку, набрали з апаратури людей за шість місяців. Ну і вийшло шість, шість чоловік на місце. Студентів то
Дуже багато ох- охочих, так?
охочих, да, було. Але набрали зараз, приємно сказати, що студенти мають можливості працювати з, не буду казати видатними, ну, спеціалістами, які можуть навчити. Ну, назву прізвище Мужук Леонід Петрович. І кінорежисер він, і з телебаченням він дуже серйозно працює.
Угу.
Ну і кіно, останні фільми про хвилі Дуная, про сорокаріччя визволення, сімдесятиріччя визволення Києва, чи Чорнобильської трагедії він, Чорнобильська хвиля він теж писав.
Угу.
Ну і викладає він, да, да, там спеціалісти.
Це вони викладають саме, так, в інституті? Угу.
І виходить, що є, є у нас можливість не тільки зараз, що людям читати лекції, але і знімати, і тере, те, де, даємо практику.
Тобто з першого курсу ви даєте практику, так?
Є у нас практичний день, четвер, шість годин, три пари повністю там.
Угу. Цікаво. А розкажіть, будь ласка, про те, які напрями підготовки, щоб розуміли телеглядачі.
Ну, напрям підготовки диктор і ведучий програм телебачення.
Угу.
Ну, раз диктор, то і для кіно. Диктор, само собою, ми готуємо.
Угу.
Кіно і телеоператорство, то окремо знову для напрямок кіно і телеоператори. Ну, для телеоператорів там окрема ще робота і е, окрема апаратура у нас є. Режисери, режисери кіно і телебачення, от про режисери кіно і телебачення якраз Мужук. Сценарна майстерня, сценарист, режисер документального фільму. Окремо йде для телебачення інформація і окрема інформація і навчання студентів, і окремо для кіно.
Угу.
Ну, хто з ними займається, за, зараз ви знаєте, народна артистка України, доктор, професор Марія Бурмака.
Угу. Займається з нашими студентами, так?
Цікаво. Да, да, займається якраз, непогано займається, і вона така імпульсивна і як актриса, і як викладач вона достойно займається, так що є можливість приймати участь в цих
Угу. А от розкажіть, будь ласка, чим відрізняється ваша кафедра від е, кафедри, від взагалі Інституту Карпенка-Карого? Тому що там, я знаю, дуже схожі спеціальності.
Наша кафедра, бо Карпен, Карпенка Карого, ну, будемо сказати так, чесно, п'ятдесят років то стабільності на кафедрі.
Угу.
У нас ще такої стабільності нема, але у нас є напрямок і відрізняється тим, що у нас упор йде під телебачення, бо інститут журналістики, Карпенка Карого там більше університетський такий підход і напрямок кіно. У нас, да, у нас кіно, театр, да, но там ще склад викладачів свій.
І театр, так, мабуть, там?
У нас зараз шість чоловік на кафедрі викладачів, розумієте, перший курс.
Угу.
А щоб набирати викладачів, людей там шістдесят-сімдесят чоловік, треба збільшувати і час.
Для цього час потрібно ж, звичайно, що.
Да. Да. От коли ми хоч би е, пройдемо той шлях бакалаврату, тоді ми можемо сказати, що ми серйозно відрізняємося від Карпенка Карого. Но ми у Карпенка Карого, вибачте, і програми брали, дивились, як вони формують і групи, і фах, і все. Я должен, повинен зараз сказати дякую керівництву університету Карпенка Карого, бо якщо б е, вони не допомагали, не ліцензували, де допомагали нам ліцензувати, ми швиденько б так би не стали на ноги і не було б у нас би нашої кафедри.
Угу.
І, а якщо вони чують нас, і е, я думаю, що вони скажуть, що ми справедливо кажемо.
Угу.
Бо є ще сім вузів,
Угу. Окрім двох цих, так?
окрім, да, Карпенка Карого, ну вибачте, ті програми, ті, ті, ті програми і ті плани, но у нас е, є свої викладачі, які зараз вчать іноземної мови, бо дуже прискіпливо нас, до наших студентів відносяться без того не філософія, етика, естетика, соціологія.
Ну, але Шевченка — це є Шевченка ж, правильно? <laughs> Угу.
Ну, я не буду перераховувати, але наші...
Ну, це дуже схоже те, що на журналістиці навчаються.
Не.
Етика, естетика, соціологія, політологія.
Ну, ви, ви ж, ви ж прекрасно знаєте, що без цього неможливо.
Прекрасно знаю. Так.
Бо без історії, філософії, економіки, етики, естетики, як би ви вели розмову навіть зі мною.
Є загальний курс, який обов'язково треба пройти. От у нас перший курс загальний, другий, третій вже пішло професійна направленість. Бо не знаючи
Ну, я роз... я зрозуміла.
загальне, загально, от чому у нас, от ви, ви часто берете тут інтерв'ю у різних людей.
Тому що це вища освіта, вона.
І от і, і ви, хай мене вибачать, навіть наші народні депутати, артисти іноді наші, коли кажуть, а вони брешуть. Тож неправильно, не одна людина, яка може себе відчувати керівником, казати бреше. Є, є просте слово – дефамація.
Давайте все ж таки Давайте повернемося все ж таки до кафедри і розкажіть, будь ласка, чи можна... Ні, взагалі хотіла запитати, от ви набрали перший курс бакалаврів, так? А щодо магістрів?
Да. У нас і будуть магістри, але на, на нашій кафедрі будуть готуватися і майбутні кандидати наук, і доктори, бо у нас є, є аспірантура.
А от коли ви будете набирати магістрів перший рік?
Ну, магістри ми будемо, дай Бог, щоб наші от закінчили через три роки, і перші наші випускники будуть, то тоді магістри, да.
І буде тільки тоді, да, магістратура?
Но програми, темплани ми магістратури вже розробляємо зараз.
Угу.
Бо не буває так, не розробив програми, темпланів і провести ліцензування, яке такого не можна. Дуже тяжка робота, але ту роботу ми відпрацьовуємо.
А от розкажіть, чи можуть студенти, випускники ваші з вашим дипломом працювати за кордоном?
Ну, от я коли розпочинав, щоб не вийшло, що реклама.
Угу.
Я ж обіцяв, що рекламувати нічого не буду. Но за два роки вони чотирирічну програму іноземної мови, чотири напрямки вони проходять. І дуже-дуже е, серйозно, прискіпливо відносяться до іноземної мови. Не знаючи іноземну мову, як людина може поїхати за кордон і працювати. Ну, і щоб не було реклами, в які держави чотири вуза раз і чотири студії інших держав з нами вже підтримують зв'язки. І тому, я думаю, хтось із наших студентів точно буде працювати. А в одній державі, тим паче, де мій випускник президентом являється той держави. Я думаю, що наші випускники займуть пристойне місце в суспільстві. І не тільки десь на яких другорядних студіях, а серйозно.
Добре, Сергій Іванович. На жаль, наш час закінчується. У мене до вас останнє питання. Скажіть, як не помилитися у своєму виборі і обрати саме той напрям підготовки, який підходить саме абітурієнту? От розкажіть поради.
Ви, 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 ви знаєте, поради нашим абітурієнтам, бо вони у нас приблизно Знову, щоб не було реклами. У нас дуже багато на одно місце людей, но у нас, щоб пройти той шлях, щоб до, дійти до, екз-, до іспитів, треба ще співбесіду пройти. Якщо вони пройдуть співбесіду, ну там режисер, на, наприклад, я не знаю, просто чи не просто з заслуженим артистом України, професором з мужиком розмовляти.
Угу.
Марією Бурмакою, нашим оператором, не називаю прізвище його, теж всі знають, хто, просто називаю Олександр Анатолійович, бо, скажуть, спеціально рекламую. Е, е, теж, як він відбор пройде, тоді до іспитів доходить людина. Не пройде цей відбор співбесіди, вибачте.
Але що ж от ви побажаєте нашим глядачам? От майбутні абітурієнти сидять перед телеекраном, і що ви їм скажете?
Ну, майбутнім, ви знаєте, я не знаю напрямок, бо режисери, диктори, ну, саме дуже така клопітлива робота, я сказав би, диктор та ведучий, бо всі себе вважають зірочками.
Угу.
Ніхто не думає, що то така тяжка робота. Треба навіть хоч трошечки іноді до вас зайти, якщо буде можливість, щоб подивилися, як я в якому стані ви підходите, коли розмовляєте з різними людьми. Бо різні люди і різний напрямок, різні поняття, спеціалізація різна. Дуже тяжка робота. Я от ведучим якраз, хто бажає, у нас всі зірочки, не помилитись, щоб не казали, що секунда в секунду треба сюди прийти, а я думав, що може в будь-який час, а тут не в будь-який час. От ви зранку сюди, і щоб ви були на місці, а за вами ціла бригада людей, яка потім і вас критикує, і критикує, з ким ви працювали.
Але знаєте, мені здається, що найголовніше – це любити свою роботу. Якщо ти любиш свою роботу, то в тебе все буде виходити, і незважаючи на різні недоліки, да, які в тебе там не виходять чи щось, все одно все буде добре, так?
Правильно? Ні, ні, буде добре сто процентів, якщо ви любите свою роботу, і якщо ви прислухаєтесь уважно к своїм товаришам, бо у вас команда.
То
Якщо хтось вважає, що сам виходить на площину, то помиляється, а, а, а треба вміти працювати з командою і слухати команду.
нічого не вийде одному, так, звичайно. Добре, дякую вам, Сергій Іванович, за те, що ви до нас приїхали.
Дякую вам.
Я думаю, що ми з вами ще зустрінемося в цій студії. Я нагадаю, що у студії у нас сьогодні був Сергій Іванович, він завідувач кафедри кіно і телемистецтв Київського національного університету імені Тараса Шевченка Інституту журналістики. А ми з вами продовжуємо крокувати нашим ефіром, тому не перемикайте та залишайтеся з нами.